Вітаю всіх учасників. Сподіваюся, що ви вчули про Академію НСЗУ. І зараз я трошки розповім детальніше, що це за навчальна платформа і які можливості вона надає. В першу чергу хочу сказати, що це така українська навчальна онлайн-платформа для обміну знаннями, досвідом, підвищення кваліфікації як лікарів, так і управлінців, всіх медичних фахівців, а також пацієнтів для інформування їх про програму медичних гарантій, ті можливості, які зараз є для отримання медичних послуг. Ми в НСЗУ ми відомі як управління освітніх та навчальних проєктів для надавачів медичних послуг, проте серед медичної спільноти ми більш відомі як Академія НСЗУ. І основним нашим навчальним майданчиком є наша платформа, це платформа Академія НСЗУ. Сподіваюся, що ви про неї чули та зареєстровані. Якщо ні, то дуже запрошую зареєструватися на платформі, реєстрація не складна, і отримувати всі ті переваги, які надає навчання на платформі. Наразі ми маємо понад 270 тисяч зареєстрованих користувачів платформою, і всього академії було видано вже більше ніж 400 тисяч сертифікатів. Це дуже великі числа, і ми дуже раді, що стільки медичних фахівців користуються платформою для підвищення своїх знань і отримують сертифікати в тому числі для надання своїх досьє з балами БПР, і в тому числі для свого розвитку особистого і професійного. Зараз маємо більше ніж 40 онлайн-курсів на платформі. Серед наших користувачів основна аудиторія – це, звісно ж, лікарі, проте також велика кількість складають інший медичний персонал, середній медичний персонал, управлінці і навіть пацієнти. Отже, які переваги має навчання на платформі Академії НСЗУ? В першу чергу це дистанційний формат навчання, що дозволяє проходити навчання в будь-який зручний час дня і ночі. Всі навчальні проекти від Академії є безкоштовними, бо ми часто отримуємо питання про те, чи платні наші курси. Вони, звісно ж, є безкоштовними і містять дуже цінну інформацію як від українських, так і від іноземних експертів і міжнародних партнерів. У нас є велика кількість унікальних курсів, які стосуються саме електронної системи охорони здоров'я, власне, від розробників різних функціоналів ЕСОЗ. Сертифікати, які отримують користувачі нашої платформи після проходження навчання, містять бали БПР. І також ще однією перевагою є те, що у нас є курси як для підвищення професійних компетентностей медичних фахівців, так і для розвитку їх особистісних навичок. Отже, які курси є на платформі Академії НСЗУ? Вам, як лікарям первинки, я думаю, що багато з цих курсів вже відомі. В першу чергу це курс який стосується ведення поширених психічних розладів на первинці. Цей курс вже пройшло майже 100 тисяч фахівців по всій Україні, але також це і велика кількість інших курсів, які дозволяють вам покращувати ваші професійні навички. Також є окрема серія курсів, які стосуються електронних медичних записів. І тут я хочу звернути увагу, я впевнена, що ви чули, що є курс про електронний рецепт, і там є повністю все від початку до кінця про те, як виписувати електронний рецепт. Також є велика кількість курсів, які стосуються саме реімбурсації, ведення електронних медичних записів за різними програмами реімбурсації. І там детально написано, як створювати плани лікування, якщо це повинні там бути плани лікування чи ні, як створювати призначення, відповідно виписувати електронні рецепти, тобто відповіді на ці питання є у курсах. Вам, як лікарям первинки, також я хотіла ще порекомендувати, якщо ви не проходили навчання для розвитку м'яких навичок, це зараз є дуже актуальними, дуже потрібними знаннями, знаннями щодо спілкування з пацієнтами, щодо управління власним часом, етики поваги, стресостійкості та вигорання. Цей курс важливий як для лікарів первинки, так і для інших фахівців, та в тому числі середнього медичного персоналу. Тому, якщо ви його ще не проходили, дуже запрошую. Крім цього курсу про м'які навички для лікаря ПМД, є ще ряд інших курсів, так би мовити, категорії soft skills для розвитку м'яких навичок. І це і про комунікацію з пацієнтами, і про вигорання, і про управління конфліктами. Також зараз дуже багато курсів з'являється про комунікацію з пацієнтами, які пережили травму, про доступність закладів охорони здоров'я, і про толерантність, толерантне ставлення до пацієнтів. Це ті знання, які зараз є дуже актуальними у роботі медичних фахівців. Як я казала, всі курси на платформі Академії НСЗУ пропонують сертифікат. Після проходження навчання, успішного складання, тестування та заповнення форми зворотнього зв'язку у вас є можливість отримати сертифікат. Всі сертифікати містять відповідну кількість балів БПР. Тут я хочу звернути увагу, що ми часто отримуємо питання про те, що лікарі не можуть знайти свої сертифікати на сайті Центру тестування. У жовтні, ну точніше в кінці вересня 2023 року було прийнято зміни в постанову про БПР, де було виокремлено центральні органи виконавчої влади як провайдери БПР. НСЗУ є центральним органом виконавчої влади, тому нас вивели з-під дії цієї постанови, і ми не зобов'язані реєструвати наші заходи в центрі тестування. Ми є незалежним провайдером. Зараз на затвердженні в МОЗі знаходиться наш регламент БПР, тому всі сертифікати діють, всі бали діють.
Ми є, ну, якби нас вивели з-під дії якби центру тестування, і ми там не зобов'язані подавати їм інформацію про сертифікати. Тому не хвилюйтеся, всі сертифікати Академії НСЗУ є дійсними. Крім навчальних курсів, на платформі Академії є ще дуже багато інших навчальних матеріалів. Це різні роз'яснення, вебінари, посібник ПМГ, гід по програмі медичних гарантій для пацієнта і багато інших матеріалів, які стосуються програми медичних гарантій. Це також медичний подкаст, створений спільно з німецькими партнерами, а інструкції та роз'яснення щодо інформаційної системи на базі САП, це скоріше для керівників закладів, різні проекти стосовно співпраці з закладами медичної освіти та багато інших корисних ресурсів. Хочу звернути увагу на окремі матеріали, які стосуються програми медичних гарантій, вони завжди є актуальними. Це у нас є окрема сторінка про програму медичних гарантій, де ми оновили посібник програми медичних гарантій на 24 рік. І також не так давно ми створили окрему сторінку для пацієнта, де ми почали готувати окремі документи більш простими словами для пацієнта. І там є документ, який називається «Гід по програмі «Доступні ліки для пацієнта», де ми максимально просто пояснили, що входить в програму, як отримати ліки, куди звертатися, там, якщо, не знаю, не можна отримати рецепт, і всі інші питання, які можуть стосуватися пацієнта. Вам також рекомендую цей документ можна завантажити, не знаю, нагадувати про нього пацієнтам, десь роздрукувати, розмістити у вашому закладі. Там зібрані дуже корисні і лаконічні рекомендації. Для того, щоб більше дізнатися про НСЗУ, про медичну реформу, про програму медичних гарантій, ми створили серію вебінарів, де ми розповідаємо детально про те, чому взагалі розпочалася реформа, як все відбувається, як все змінюється, як формується програма медичних гарантій, як працює Національна служба здоров'я України. Якщо вас цікавлять ці питання більш детально, якщо ви нещодавно працюєте в цій сфері або просто хочете покращити ваші знання, то на YouTube-каналі НСЗУ та YouTube-каналі Академії НСЗУ доступна відповідна серія вебінарів. Зараз там є вже 4 вебінари з серії, ми будемо продовжувати цю серію для того, щоб детальніше всім роз'яснювати про те, чим ми займаємося. І все це було б неможливо без підтримки різноманітних українських і міжнародних проєктів, організацій, експертів та інституцій. Ми співпрацюємо з більш ніж 65 організаціями та експертами. Їх кількість постійно зростає. Це все для того, щоб створювати максимально якісні навчальні проекти для медичних фахівців. Тому, якщо ви ще не підписані на наші канали, якщо ви ще не знайомі з нашою платформою, дуже запрошую підписуватися на наші канали, проходити навчання і підвищувати вашу кваліфікацію. Дуже дякую за увагу.